Новорічна ялинка на Київському майдані Незалежності добре ілюструє стан справ в лісовій галузі України. Все найкраще вивозиться за кордон, а справжнє страхіття залишається для своїх громадян. Штучна потвора, схожа чи то на ковпак Буратіно, чи то на вігвам. Саме біля такої ялинки тисячі киян і гостей столиці зустрічатимуть Новий рік. А гордість Карпат, тридцятиметрову пухнасту красуню, вивезли до Ватикану. Вітчизняні ліси останнім часом дедалі більше працюють на закордон. Україна, хоч і славиться своїми широкими степами, щороку примудряється продавати дерева на чотири мільярди гривень. Охочих нажитися на таких значних обсягах більш ніж достатньо. Автор цього репортажу ще влітку в статті для одного з інтернет-видань навів факти багатомільйонних зловживань у лісовій галузі. Тоді з'ясувалося, що третина експорту всієї української деревини здійснюється через офшорну компанію «Елодеріо». Ця фірма закуповує деревину в Україні за заниженими цінами і продає її в Європі за світовими. Кожен з трьохсот українських лісгоспів щороку втрачає на цьому не менше трьох мільйонів гривень. Така масштабна оборудка, за свідченнями лісників, здійснюється з благословення голови Державного лісового агентства Віктора Сівця. Його підлеглі дають прямі вказівки лісгоспам, за якою ціною і скільки деревини відвантажувати на офшорну компанію.
Вышестоящая команда работать только з нею і ні з ким другим. Договора йдуть наперед, договор в обов'язковому порядку повинен підписуватись. Питання стоїть так: хто не виконує цих вказівок, значить, директора з роботи знімають зразу на другий же день.
Наш співрозмовник просить не показувати його обличчя і не називати прізвища. Він серйозно боїться помсти з боку керівництва лісагентства. Каже, його колеги скаржаться не тільки на офшорних посередників. За словами лісників, голова відомства Віктор Сівець взявся робити бізнес буквально на всьому. Лісгоспи змусили закупити в київській фірмі О П С тисячі портретів президента Януковича. Причому ціна світлин була втричі вища за звичайну. Портретів змушували купувати стільки, що вистачило б на кожне дерево в сусідньому лісі. Завдяки цій оборудці маленька канцелярська крамничка збагатилася на десять мільйонів державних гривень.
Портрети ми дійсно закупили дуже багато, на тридцять шість тисяч гривень. Розвішали ми їх усіх, де тільки можна, в кожному кабінеті висить такий портрет.
В одному кабінеті по кілька портретів.
Є і таке, що один великий, другий маленький.
Таке є. Тому що було конкретно сказано, провіримо. Хто не виконає це розпорядження, значить директора з роботи.
Портретний скандал в лісовій галузі докотився навіть до керівництва держави. Спочатку тему скандальної закупівлі прокоментував прем'єр-міністр Микола Азаров. Очільник уряду інформацію про придбання лісниками зображень президента назвав маячнею та провокацією.
Появляется какая-то информация, что где-то закуплено какое-то баснословное количество портретов. Никто никаких портретов не закупал. Давайте не будем отвлекаться на такую чепуху.
Потім інформацію прокоментував той, на кому заробили шалені гроші. Віктор Янукович був стриманіший за Миколу Азарова. Президент образився, що йому зробили таку ведмежу послугу, і дав вказівку розібратися, чи справді мала місце скандальна закупівля. Контрольно-ревізійне управління, яке тепер називається Держфінінспекцією, сумлінно виконало доручення Януковича. Результати перевірки роботи Держлісагентства вразили навіть бувалих ревізорів. сімсот сорок мільйонів гривень – на таку суму виявили порушень контролери в очолюваному Віктором Сівцем відомстві. В офіційній відповіді знаку оклику інспекція підтвердила, що сумнозвісні портрети таки купувалися. Як виявили контролери, зображень президента придбали стільки, що тепер більша їх частина припадає пилюкою на складах лісгоспів. Улюбленого гаранта вже просто нема куди більше чіпляти. Цікаво, що тепер скаже на офіційну інформацію КРУ прем'єр Азаров. Сам керівник Держлісагентства Віктор Сівець, припертий до стіни незаперечними фактами, почав викручуватись.
Рішення по цьому питанню приймали керівники державних підприємств, директора лісгоспів. І, звичайно, що я не можу нічого їм сказати проти того, що якщо їм вони закуповують державну символіку і гордяться тим, що з приходом нової команди в Україну їх життя покращиться.
Отже, за словами Сівця, триста директорів лісгоспів самі раптом захотіли накупити собі портретів Януковича. Але чому тоді вони всі пішли в одну київську фірму? Віктор Сівець розгублено пояснює.
Тут питання не до мене, тут питання до керівників державних підприємств.
Не зупинившись на закупівлі портретів, КРУ перевірило й інші напрямки роботи лісагентства. Державна ревізія офіційно підтвердила, українське дерево продається за кордон через посередників. Тільки цього року фірми «Елодеріо» та «Ліго» закупили в лісгоспах майже сто п'ятдесят п'ять тисяч кубометрів дуба за ціною триста двадцять євро за куб. Хоча на ринку ця деревина коштувала вдвічі дорожче – шістсот євро. Різниця, яка осіла в кишенях офшорних посередників, за даними КРУ, становить чотириста п'ятдесят мільйонів гривень.
Знак оклику розшукав керівника однієї з вказаних фірм. Борис Городецький провину за корупційну схему звалив на конкурентів і натякнув, хто стоїть за офшорним Елодеріо. А ваша нинішня компанія як називається?
Ліго.
А вона здійснює закупівлю деревини в Україні?
Ні. Через Еладеріо продає нам Еладеріо. Ця фірма, вона продає не тільки нам, вона багатьом продає.
Ви не підкажете, як зв'язатися з цим Елодеріо, де їх відшукати?
Це не така сложна штука, тому що Еладеріо працює з лісгоспами Держкомітету. Тобто спитати можна в Держкомітеті, вони ж знають, з ким вони працюють.
В службових документах, які отримав знак оклику, КРУ називає офшорного посередника Елодеріо наближеним до керівництва Держлісагентства і рекомендує уряду подумати над питанням про звільнення Віктора Сівця з посади. Сам герой ревізійних звітів каже, що у контролерів щось не гаразд з математикою і абеткою.
В КРУ працюють теж люди, які мають можливість помилятися. Якщо б я такі давав доручення, то про мене б вже давним-давно був би складений протокол о корупції, а я був би вже звільнений з посади.
Насправді ж, попри численні корупційні скандали, подальше перебування Сівця на посаді може пояснюватись іншим. За даними джерел знаку оклику, Віктор Миколайович має солідних покровителів, зокрема президента Віктора Януковича, з яким голова Держлісагентства раніше частенько грав у теніс. Про це головний лісник країни сам розказав нашій програмі.
Після того, як Віктор Федорович став президентом України, ні жодного разу ми з ним в теніс не грали. А до цього це особисте моє життя.
Президент Янукович любить наголошувати, що особисте не можна плутати з професійним, тому якщо чиновника спіймають на корупції, на нього чекатимуть серйозні наслідки.
Повідбиваємо руки. Не будуть нічого вже брати цими руками. Тому, шановні колеги, я прошу, використання бюджетних коштів – це на вашій совісті.
Повідбивати руки можна, а як же потім людина цими руками в теніс з тобою гратиме? От і тривають зловживання в лісовому відомстві.
Новорічні свята – прекрасна можливість заробити. Відомо, що як старий рік проведеш, так і новий почнеш. І лісників знову змушують купувати те, що їм не потрібно. Бо заробити можна навіть на дрібницях. Наприклад, бірках для маркування ялинок за завищеною ціною і в надмірній кількості.
Бірка, я так зрозумів, що вона коштує десь п'ятдесят копійок, це максимум. А ми її купляємо по рубль двадцять-тридцять десь так примерно за одну бірку. Якщо ми продаємо десь порядка півтори тисячі ялинок у рік, то бірок нам біля семи тисяч доларів.
Судячи зі звітів КРУ, для керівництва Держлісагентства цей рік виявився дуже плідним. Веселих свят, Вікторе Миколайовичу!